Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я знімаю відео про те, як переніс мій виноградник дощі. Цілу добу в нас лило. І зараз оглянемо, чи появилися нові тріскуни. Я вже з кожним роком підбираю сорти, які би не тріщали. Тріскунів стараємося видалити. І глянемо, що у нас сьогодні. Так. Нічого я ще не підчищав. Все так, як є. Зараз ми подивимося, трошки припинилося поливати нас зверху. Подивимося, що у нас тут. Спеціально, тут зараз скажете, трава росте, спеціально не прополювали. Перед тими дощами в нас стояла величезна спека. І я спеціально не підполював, щоб хоч якась волога зберігалася. Так само замульчовано було, щоб трималася волога. Ну, а прийшли дощі. Тих дощів я чекав, але чекав їх 2 тижні тому, щоб впали, коли ягода росла. А вони почали падати, коли вже починає ягода дозрівати. Вже вона була смачна, ще ось-ось день-два і вже можна було знімати врожай в цьому ряді. А тепер мусимо зачекати, бо дощі вимили смак. Мускат слабесеньких в мускатних сортах, звичайних сортах з гармонійним смаком трошки цукор відійшов. Ну, глянемо на тріск. Ось так у нас вони, якщо ви побачите, значить зараз от я рухаю ягоди, виднося, що ще з грон опадає капельки дощу, то тільки трошки перестав він нас лити. Так, немає ще поки що тріскунів, ні одна ягодка. Поки що ніде не бачу, щоб лопла. Поки що ще ні. Ягоди мокрі. Так, ось тут у нас так само ніде. От капає вода з грон, а ягоди тримаються. Ну, так. Нема нічого. Навіть ось грона лежало, велике лежало на землі. Так само на соломі встелені. Дуже велике, не тріщать.
Ось. Все в нас поки що чудово. Це цей ряд, так, ця половинка. Ось. Тут оглянемо так само, бачите, якщо не знаю, чи камера показує, які у нас от як капає водичка. Після дощу ось ні, є маленька тріщинка на одній ягодці. Є. Є одна, ну, то не смертельно, якщо ми одну знайшли на такій великій ділянці. Так, продовжуємо оглядати. Ця сторона у нас так само. Ягоди вже забарвлені, вже можна було їх вивозити на продажу. Але не будемо. Цукор зменшився. І вони втратили свій смак, який був. Так. Ну, та сторона. Так само у нас все чудово йде. Тут зелений виноград, бо він і не буде іншого кольору. Це білі сорти винограду. Гарні ягоди. Так. Сюди у нас, ну, ось такий результат. Тут остатки ще залишилися зіроньки. Пару малесеньких гронок осталося. Вона була в переміжку з Арні. Арні ще залишилося, а зіроньку ми вже вирізали. Осталося чуть-чуть. Так, тут у нас пізній сорт Байконур вже починає краситися ще трошки. Ну і красунчик. Такий у нас Геннадій. Такі гарні грона. Так само переживав я за нього, чи він нам не почне тріскати. Бо була стояла спека, ягоди не набрали своїх розмірів, які би мали бути. Я переживав, якщо підуть дощі, що він почне тріщати. Не потріскав. Ось так. На цьому буду завершити наше коротеньке відео. Кому сподобалося, підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. До нових зустрічей!